Хай буде день оцей для всіх як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник, радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Усьому світові серця свої покажемо, зібрались на святі, розумні, сміливі, і гордо голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України.
Сьогодні на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну.
Так, складний сьогодні час, а ми йдемо у перший клас. Бережімо рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Я йду, то читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, наше слово буде мер.
Друге слово Україна з дивним станом неодмінно. Ми потрібні для держави, у нас тут великі справи.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю Радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльки ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу.
Так, голосно, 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 щоб всі чули, що в нас перший дзвоник. Передавай далі. Я ще дуже хочу. Будьте добрими, відданими та старших поважайте, навчіться мови рідної, любіть свій рідний край.
Ми України діти, і мрія в нас одна. Ми хочемо, щоб у світі був мир і злагода, щоб вся планета наша була неначе рай, веселкою барвистою цвів рідний серцю край.
Як гордо майорить вкраїнський стяг над батьківщиною з правіку й донині, звитяга наша житиме в віках. Ми переможем! Слава Україні!